Добрий день, друзі! Вітаю вас з такої красивої картинки. Сьогодні неділя, вже під вечір, і я, друзі, вирішила зайнятися трошки томатами, тому що завтра на роботу. До обіду трошки відпочивала, а зараз до праці. Отже, оці томатики я відклала на в'ялення. Буду в'ялити у сушарці, спробувати. Ці томатики я відклала їсти нам на тиждень. Серед них тут райські свічки, гном, бій з тінню, цей темненький з антоціаном, і приз Ханни, ось це корнабел томатик, ось, хурма жовтенька. Одним словом, в більшості і райські свічечки, друзі, вони смачні, смачні, солоденькі, дуже родючі, класні. Далі, друзі, отаку велику миску відібрала, такі, бачите, не кондиція якісь, вігнуті з плямками, отакі порепані, якісь придушені, різні м'які. Це буду робити соус. Далі це закину в банку свекрусі, хочу закрити, ще мені, мабуть, буде мало, то я відберу з тих, що на в'ялення. І поклала трошки помідорів, занесу зараз сусідці.
Я вам бачу, ще пам'ятаю всі класи електроінженерії. Project інженеринг так.
Так, мої дорогесенькі, так як посуд із томатами для соусу займав найбільше місця, то я почала порядкувати помідори саме з томатного соусу. Сьогодні в мене вийшло рівно 3 літри. Такий досить густенький, друзі, практично як паста. Бачите, він ледве рухається в банці. Як захолоне, буде чисто паста. Будемо взимку тушкувати голубці, капусту, маринувати м'яско і згадувати літо.
Доброго раночку, друзі. У мене ранок, я буду снідати, і пані Ірина питала мене, скільки я п'ю оцту. Дивіться, на більшу половину кружки, от кружка має 300 грамів, я налила десь склянку в кружку води і столову ложку вилила оцту. Розмішую і перед сніданком випиваю. Ось так. Кожен ранок у мене так починається. Може, ви хтось снідаєте, чи обідаєте, чи вечеряєте, то вам смачного.
Привіт, друзі! Сьогодні понеділок, я вже прийшла з роботи і, знаєте, не хочу вже правитися в церкві, сьогодні свято, брязкати вже тими баночками, займатися консервацією. То я вирішила <laughs> все одно постирчати на кухні і зробити їсти. І згадала про таку гарну страву. Я її часто готую взимку і ще готувала її колись давно в селі, друзі. Я хочу зробити Деруна на бляшці, на деку. У нас на Волині кажуть бляшка. Я вже начистила, мабуть, кіло 700 картоплі, почистила одну велику цибулину і 3, і 4 зубчики чесника. І зараз це все зітру на комбайні. Можете стерти на тертку. Можна стерти на ось цю, не на саму дрібну, а на ось цю морковненьку. Є оця найбільша, а можете стерти на ось цю морковну. Ну, на самий великий я ніколи не пробувала. Зазвичай або на саму дрібну. От колись в селі терли на саму дрібну тертку на цей дерун. От. А я буду терти на чуть-чуть більшечку. Ось така, друзі, в мене є насадочка. Я на неї буду терти. Я, мабуть, виключуся, щоб вам не жужжати. І натру картоплю. Все, картоплю натерла, тепер її солю. Десь столова ложка солі, може навіть трошки більше. Перчу. Вибиваю 3 яйця. Яйця я помила. Так. Сиплю столову ложку крохмалю. І вимішую всю цю масу. Все гарненько перемішую. Я вже поставила грітися духовку на 200 градусів, нагрів верх-низ. Трошки всерединку лину олій. Зо 3 столові ложки. Лину на олії. Вимішую. Так щедренько помазала бляшку олією, аж вона так злегка стікає. І викладаю сюди всю картоплю. Розподіляю по блясі.
Друзі, цей дерун можна зробити, я бачила, люди роблять, ну не то, що люди роблять, я бачила, люди роблять, а називають його панським деруном. Можна половину картоплі викласти на деко, підсмажити на пательні фарш з цибулею, посередині викласти фарш і зверху знову накрити картоплею. Буде такий взагалі святковий дерун, можна його навіть ставити на святковий стіл. Можна так само не фарш, а гриби підсмажити, будь-які справжні гриби, шампіньйони, підсмажити і покласти середнім шаром під картоплю. Все, отак я загладила. І зараз, друзі, візьму щіточку, зверху отак ще полью трошки олією. І отак щіточкою змажу. Він тоді буде краще зарум'янюватися зверху. Можна навіть одразу включити на 220 градусів духовку, а потім скрутити її, щоб взялося кірочкою і швидше закипіло. Особливо так, як в мене, бачите, картоплі багато. Все, в мене вже духовка нагрілася. Отак виглядає мій дерун поки що сирим. Запихаю в духовку. Мій буде точно не менше години 15 хвилин сидіти. Якщо у вас трошки менше, ну, годину. Він зарум'яниться, побачите, він зарум'яниться, буде так злегка відставати від боків і можна буде його виймати. Поки дерун в духовці, я зараз поріжу шматок сала, шкірку зніму з нього і поріжу дрібненьку цибулю і підсмажу на пательні. Смалець я відберу, він мені не треба. Друзі, ніби великий кусок сала, але воно дуже широке, воно все висмажиться. В результаті буде шкварочок мало. Я смалець відберу окремо, будемо на ньому готувати їжу. Мені головне шкварочки і цибуля.
Ось така, друзі, рум'яненька, красивенька краса в мене вийшла. Ось так виглядає вже готовий дерун. Зарум'янений. Можете самі контролювати, скільки його вам рум'янити. Я просто візьму зараз ножем, поріжу його на квадратики, можете різати, які вам подобаються. І все, от шкварочки з цибулькою мене чекають. Я так, друзі, їх гарненько підсушую, бо діти люблять такі, щоб вони були, знаєте, <laughs> як я кажу, не як жабки, а щоб такі вони були засушененькі гарно. От, бачите, розрізала. І зараз лопаткою на тарілку. Ось така, друзі, смакота ходить. Так, друзяшечки, будемо з вами пробувати, смакувати. Бачите, м'якенька, смачненька картопелька, смачненький м'якенький дерунчик. Друзі, можна не шкварочками, а можна сметаною. Але скажу вам з досвіду, що саме цей дерун з бляхи смакує саме з шкварочками з цибулькою. Сметаною він не дуже. Оті, що ми смажимо на пательні, не перевершено. Дуже смачно, от прям дуже. От щиро вам рекомендую. Ця кірочка зверху є, бачите, окремо сухенька, всередині він м'якенький, соковитий. От якщо його натерти, знаєте, на дуже дрібну тертку, він такий буде збитий. А так він такий пухнастіший, коли на цю грубшечку терточку натерти. Бомбезно.
Я ще зараз візьму огірочка. От сюди хочеться саме огірочка, а не помідора. Буду вечеряти, друзі. А вам дякую за те, що ви переглянули мої відео. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за те, що ви готуєте за моїми рецептами. Мені надзвичайно приємно. Стосовно томатів в'ялених, друзі, я вас почула. <clears throat> Я все-таки їх підвялю трохи в духовці, години 4. Буду якийсь день йти на роботу, запхаю їх в духовку, прийду з роботи і тоді перекладу їх в сушарку і винесу на балкон. У нас там протяг, постійно відкритий балкон, на коридорі двері. От, і я думаю, що вони дойдуть <laughs> у сушарці. Дякую Збройним силам, всім причетним людям, хто докладає зусилля, аби швидше настав мир, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Віри нам, терпіння, любові, злагоди в ваших сім'ях, всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. Па-па!